Вітаю, мої котики, з вами, як завжди, Tigrolin. Перед початком ролику невеличка реклама для тих, хто дуже любить ролки або для кого це вперше і хтось дуже давно хотів відвідати саме такий захід. Нещодавно в українському ком'юніті з'явився клуб, який присвячується відьомській темі. Це рольовий клуб, тож на днях він влаштовує новий цікавий захід про 13-ту ніч перед Йолем. Дуже цікаво, тут я десь вам залишу опис. Якщо у вас, в принципі, щось якось заінтригувало, то раджу все ж таки прийти на цей захід. Ви можете бути як гостем, так і учасником цього заходу. Тож посилання на сайт я залишу у описі, там же переходьте в Discord, в Telegram, ну, що вам сподобається, але думаю, Discord 100% потрібно. Ну і тож за більш детальною інформацією можна звернутися туди. Ну, а ми починаємо наше оновлення. Тож цього тижня до нас приїхав могутній великий арденський кінь. Нарешті, нарешті, нарешті і ще раз нарешті. Ці булочки у нас доступні у 7 мастях, тож будемо їх обов'язково дивитися. Ну, а також шматочок історії від Фріпа. Це, як я розумію, якась передісторія під основним сюжетом, який нас чекає наступного тижня у середу. Ну і, в принципі, новий предметик в бонусній крамничці Морланда. Мене чогось тепнуло саме в Морланд, тож ходімо дивитися, дякую, це дуже крута можливість швидко віднайти потрібний матеріал. А верніше подивитися наш одяг. Тож, бонусна крамничка Морланда. Що у нас тут чекає? Oh, mine, фрак тресажовський. Такі цікаві кольори, прям круто в спойлерах, хто дивився новини, можливо, ви бачили цей комплект. Тож, давайте його роздивимось трішки поближче. Так прикольно, мені здається, темношкірим персонажем буде дуже-дуже сильно гарно. О, вау, там ще й квіточки, блін, це дуже круто. Але я хочу вже скоріше подивитися на цих бабусічок. Боже, яка попочка. Гаразд, вони знаходяться в Велделі і Форт Пінта. Але, напевно, давайте зразу поїдемо в Велдейл, думаю, там можна буде всіх подивитися. В Форт Пінта стоїть той доступний з 5 рівня, якщо не помиляюся. Але мені потрібні. Що тут? Так, тож, я не знаю, де вони знаходяться, певно, що там, де і всі коні. Але, о, до речі, нам пофіксили баг. Тут, пам'ятаєте, можна було дивитися, і у нас повністю нагодований кінь. А, на жаль, прибрали, але це були круті 2 чи 3 тижні, коли можна було не кормити коней безкоштовно. <laughs> Вже прийдеться по-новому. О, Майн. Ось ви де. Боже, які вони гарні. Так, там тінкери і фьордики. О, ви такі низенькі, але такі масивні. Боже, оця мені дуже подобається. І цей, і той. Боже, яблучний, то це взагалі просто, я не знаю, це любов. Не знаю, настільки люблю... Привіт-привіт. Настільки люблю яблучних коней, що просто... О! Але і руденький прикольний, і ось цей гнідий, але, боже, він дуже гарний. Давайте подивимось зразу зачіски. О, це що таке? О, боже мій, як це гарно. Так, ага. Угу. О, мені, до речі, подобається. І це подобається. Мені все на ньому подобається, він дуже-дуже файний. Ну, це таке стандартне щось, але, ну, і початково теж непогано. Так, окей, гнідий. Ой, яке в нього очко блакитне. А друге? Блін, не бачу, відкрий очко, чувачок. А, давайте анімацію. О, боже мій! У нього два кольори в очках. Блін, мені подобається, що на пузику у нього такі теж яблучка. Ну, чалий достатньо стандартний, це саме розповсюджена масть їх. Ой, ну це просто, ну блін, я хочу руденького. Цей такий, ой, у нього сердечко, боже мій, яка бубочка, блін, і цей гарний, до речі. Він, ну, в реальному житті, ой, в реальному, в грі такий. Ну тут ще, блін, пелена в Валделі. Ну, трошки не зовсім яскраво видно. Блін, і цей гарний. О, господи, кого ж обрати? Так, і цей. Ну, я не знаю. Мені подобається, в принципі, цей. Він дуже симпатичний, у нього такий носик гарний. І оці яблучка внизу. Але мені подобається і руденький, і, коротше, оце три мої фаворити, які прям дуже сильно мені сподобались. Я б, напевно, купила б їх у всіх трьох, але, не знаю, щось мені цей більше подобається. Давайте глянемо, яка в нього грива. Ух ти. Ой, до речі, мені навіть ірокез на ньому подобається. <laughs> Диво! Зазвичай не подобається. Так. Ой, я ж ніби шишечки дивилась. Блін, шкода, що вони на шишечках не заплетають хвіст. Мені б більше подобалось. Блін, а це так йому личить. Але окей, стандартно. Так, з ім'ям дуже важко. О, Драгон. Можливо, так і назвати. До речі, <laughs> я чомусь зразу згадала про четверте крило. Читаю книжечку, і там же якби про дракони. І, можливо, назвати його так... Ой, ні, що я кажу, чи цей тикаю, я хочу все ж таки подивитися. Але було б непогано теж, типу, як дракончик, але...
Не знаю, я хочу, щоб це, мабуть, була дівчинка. І, можливо, це буде Лілі. Так, де тут? А, ось. Думаю, така прикольна бусі-пусіцька Лілі. Думаю, їй підходить, тож, напевно, беру. Так, тільки що мені потрібно одяг зняти, бо я лінива срака. Ой, боже мій. Тут хтось вже теж обирає. Так, це ми зняли і купляємо. Та що ж таке, чому ім'я скидується? Але тут повезло, не дуже довго треба листати. Гортати, перепрошую. Боже, очко, це одне блакитне, друге каре. Це дуже гарно. Так, ну що, давайте мені Нічого собі, хотіла трішки інакше виразитись. Нічого собі в них дубця. <laughs> Блін, прикольно. Так, раз, давайте вдінемо амунічку. Ой, боже, яка в них дубця прикольна. Ті, боже мій. А так, в них ще має бути спеціальна анімація. А, точно, це ж треба прокачатися, щоб отримати її. Але, блін, такий масивний. І спить так мило, боже мій, він шикарний, я не знаю. Це в них така мордочка мілашна, я прям не можу так осаджування. Окей, давайте, ого, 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 це що за тушка така бігає? Так, тільки не можна максимально швидко бігати, треба качнути трішки. Така прям, не знаю, як сказати, обізвати. <laughs> Але, блін, прикольно, він дуже милий. Така масивна коняка, машина, отак скажемо. І морда така прям велика. Але, чесно кажучи, я думала, що вони будуть вищими. Хоча в реальному житті, ну, можливо, я трішки більше їх бачила, бо зазвичай, ну, блін, мені немає з чим порівнювати. Я бачила двох, і вони, в принципі, були однакові, але нібито чуть-чуть більшими. І єдине, що вони були сірі, ну, світло-сірі. А тут прям така бабуська. <laughs> Ой. Окей, бабуську трошки підкидає вгору. Ну да, тут така махіна важка. Блін, вони як ведмедики бігають, я не можу прям. Такі жирненькі. Так, а ще раз мені зупиночку. Вау, вау, це прикольно було. А ну, дибці. О, о, боже мій, він такий солоденький. Ну, бігає так смішно, цей жирок, і отак строїться, строїться, швиденько бігати. Ну, хоча він, можливо, не жирненький, гаразд, можливо, це просто такий склад тіла.
Вони ж все ж таки тяжеловози, ваговози, перепрошую, то, можливо, для них це, ой, боже мій, для них це потрібна річ, як то кажуть, все ж таки, там такі тілеги треба таскати, що спробуй сама їх потаскати, якщо ти трошки без м'язів. <laughs> Так, гаразд, ходімо проходити сюжетку, там має бути щось цікаве. Тож, привіт, Фріпа, що ти нам скажеш, наш маленький бубуйка? Так, вершники душ, зберіться навколо, стався дивовижний поворот подій. Скільки? Ого, то я скоро 25-м буду, гаразд. Як ви знаєте, Авалон наполегливо працює над перекладом великої книги на верхніх рядах бібліотеки, відомої як Гігантина Йорвіка. До речі, дехто з вас брав участь у перекладі. Угу. Зараз нам вдалося перекласти і розшифрувати цілий ряд книг, і разом з ним ми зробили зловісне відкриття. Так, дерево наглядача за життям, яке ви виростили, не друг, а агент-зрадник. Що? Що це означає? Її ім'я Грімбо, і вона не має жодних зобов'язань перед Ейденом чи будь-яким іншим, судячи з того, що написано на сторінках книги. То що їй заважає допомогти Вала або ще гірше темним вершникам? О, це поворот подій, це точно. Зіпсоване дерево вартового життя. Може, поговоримо з ним і послухаємо, що вона нам скаже? Це саме те, що ми хочемо, щоб ви зробили. Всі довічні вартові зобов'язані повернути свої борги, незалежно від того, пов'язані вони з Ейден чи ні. Оскільки ви виростили це дорогоцінне дерево, є шанс, що воно вам довірятиме. Вартові життя бачать більше, ніж ми, тож їх можна переконати розповісти про темних вершників, вихору хаосу і навіть про Ганрока. Ми розберемося з цим, їдемо в забуті поля та послухаємо, що скаже Грімбо. Нічого собі! Оце ми виростили дерево. Але, чесно кажучи, в мене була думка щодо того, що ці дерева, вони не зря були вирубані, от чесно. Не знаю, як там інші, але от щось мені підказувало, що це щось, ну, типу, потрібне було, хоча там щось і казали, нібито, що це дуже важливо, що вони там відповідають, і вони всі пов'язані, відповідають за життя. Ну, коротше, мені дуже цікаво, що буде зараз, та і це інтригуюче для майбутніх оновлень. Дуже цікаво. Ходімо. Хей, хей, як тебе там звати? Го, не помню. А, Грімбово, точно. Катсцена. Це дуб, я поняла. Люди, підійдіть до мене. Так, ми тут, якщо не заперечуєш.
Ви чуєте мене? Ви бачите мене? Пройшло так багато часу з тих пір, як ваш вид помічав мене. Ми прийшли, щоб запитати тебе про дещо. Ні, я не опущуся до розмови з простими смертними. Саме такі, як ви, вбили мене, і за сотні років люди майже забули про моє існування. Ми не забули про тебе, і до того ж ми допомагали тобі відродитися, а не зрубали. Невже? Тоді доведи це. Як мене звати? Твоє ім'я Грімбо. Що? Так, я Грімбо. Тож це ти відновила мене. Натомість я врятував тебе у диявольській прірві, відродивши коріння, щоб допомогти тобі відступити від вихору хаосу. То був ти? Дякую. Я не знаю, як би ми вибрались звідти інакше. Тепер ми квити. Довічний наглядач завжди повертає борги і чекає того ж у відповідь. Ти прийшла сюди, щоб щось у мене попросити. Моє терпіння вже увірвалося, тому вибирай питання з розумом, бо я відповім не на всі. Я повинна обирати питання з розумом, тому що Грімбо не відповість на всі з них. Я хочу запитати... Розкажи про диявольське плетиво. Дике плетиво, як ви, люди, називаєте його, це розгалуження кореневої мережі, що лежить у проміжках між вашим царством та іншим царством Пандорії. Саме там коріння всіх вартових життя, інакше відомих як первісні дерева. Вони безперешкодно з'єднуються і спілкуються одне з одним. Дике плетиво існує з часів світанку Йорвіка, коли Ейден висадив насіння вартових життя по всьому острову, щоб захистити і випласкати землю і стати охоронцем для захисту від темних сил. Але світ не такий чорно-білий, як колись. За кожним світлом ховається тінь, і тому деякі з нас обирають свій власний шлях. Друїди може зневажливо ставитись до мого рішення відійти від Ейден, але я маю на це свої причини. Угу. Як ти пов'язаний з іншими деревами охоронця життя? Мої корінні брати та сестри можуть бути на відстані один від одного над землею, але під нею наші коріння сходяться в одне. Ми все бачимо, все чуємо і все знаємо. Час та простір зливаються воєдино. Це все, що я скажу, бо є певні знання, які маємо знати тільки ми. Чи був ти розумним весь час, коли був насінням? Блін, дивний приклад, окей. Цікаве питання, хоча це історія для іншого разу. Просто знай, що я все це бачив. Я вкладав паки і з відьмами, і з друїдами, і бачив, як вони падали, як це завжди буває. Так, я пережив те, що ви називаєте історією. Для мене це було лише проміжком часу.
Тебе щось турбує? Щось злоякісне роз'їдає дике плетиво. Воно не було тут, коли я востаннє не спав, проте воно вже давно присутнє. Воно виснажує нашу дорогоцінну мережу, гниє наше коріння і затьмарює наші шляхи. Воно повільно гасить світло Ейден, але де воно? Там заплуталась бараблемежі, повна протилежність вашого виду. Звільнившись, вона посіє хаос у вашому світі. Стережіться. За межами дикого плетива є ще дещо. Не тут, але десь, куди не повинна дістатися жодна душа. Темні сили працюють, будуючи щось грандіозне. З мене досить питань. Тепер, якщо ви дозволите мені відпочити, я хочу звернутися до моїх корінних братів та сестер. Грімбо більше схоже на буркутуна. Жарти жартами, але зло, про яке він говорив, отруює дике плетиво. Це четвертий темний вершник, так? Іншого пояснення немає. І те, що він сказав про темні сили, які щось будують... Це підтверджує підозри Фріпа про те, що темні вершники будують портал, щоб випустити Ганрока. Ми повинні повернутися назад до друїдів з цією новиною. Окей, ходімо. Ой, щось так неочікувано з'явилося завдання, тож гаразд. Все гірше, ніж я думав. Темні вершники будують портал, який звільнить Ганрока і цілком може наздогнати нас у перегонах між світлом і темрявою. Що ще гірше, четвертий темний вершник опинився в пастці в невідомому місті під назвою Брамблтуін. Ми повинні продовжувати досліджувати дике плетиво, щоб з'ясувати, чи пов'язані вони якимось чином. Ми повинні мудро обирати наші наступні кроки. Один невірний крок і крихкий баланс сил може зруйнуватись, кинувши нас у хаос і розбрат. Гаразд, тут так прикольно тут всі зібрались, прям фоточку хочеться зробити. Так, ой, не те, блін, прикольно. Непогана така передісторія, дуже цікаво, що там буде далі, як ми будемо рівнятися силами з темними вершниками. Безмежно цікаво, вже чекаю наступну середу. Так, ну а також нам додали новий сет одягу, як я розумію, тільки снарядження. Такий прикольний, мені прям дуже-дуже сильно зайшов. Дуже дорогий, ну, в принципі, як завжди, але 4, як я розумію, комплекти. Да, 2 з сріблом і 2 з золотом.
Чорний і синій. Прикольно виглядає, мені дуже-дуже подобається. Так, в принципі, нічого іншого нового немає. А, ось тут сет London, все ж таки його додали. Він тепер тут. А, стоп, ще я хотіла подивитись, можливо, щось... Ні, для людини нічого новенького немає. Але, в принципі, на цьому все. Чекаю ваші коментарі, відгуки про нових арденчиків, <laughs> як вони вам, кого купили, скільки купили, чи сподобались вони вам, ну і все в такому роді. Ну, а я з вами прощаюсь, велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!